І так, мої любі, ми продовжуємо з вами третю частину української мови. 3, 1. Уроки у нас сьогодні 3-4. Назва або тема нашого уроку: число іменника, сполучення букв дж, дз, Джозеф Редьярд Кіплінг, Книга джунглів, Мауглі. Давайте ми обговоримо нашу домашню роботу. І так, уроки 3-4 на сторінці 5 в маленькому зелененькому зошиті. Так, повторюємо правила хорошого тону, позначаємо речення, у якому слова вибачення вжито правильно. Далі, слова подяки вжито правильно. Далі ми повинні заповнити пропуски, поставити загублені розділові знаки. В робочому зошиті ми повинні переписати віршик, підкреслити в реченні слова, вжиті в переносному значенні, перечитати маленький уривок «Книга джунглів Мауглі». Так. І написати один із законів джунглів. Все. Це все домашнє завдання. А тепер пропоную попрацювати над віршиком Квітика. Коли є він, воно або вона, число іменника тут однина. Так, підручник, дерево, задача, рідина. А множина вони оці дерева, книги, руки, молодці. І так, давайте дослідимо іменники. В однині підручник, дерево, задача, рідина. А в множині дерева, Книги, руки, молодці. Давайте ми підкреслимо різними кольорами іменники, які в однині, і іменники, які в множині. А зараз пропоную послухати завдання 5.
Іменники змінюються за числами, уживаються в однині й у множині. Іменникам в однині відповідають слова він, вона, воно або цей, ця, це. Цей олівець, ця дитина, це вікно. Іменникам у множині відповідають слова вони або ці. Ці діти, ці олівці, ці вікна.
Так, а тепер нам необхідно з'єднати групи іменників та їх характеристики. І так, сестра, весна, честь. Якого роду іменники? Правильно, однина, жіночий рід. Олівці, столи, настрої. А для того, щоб нам виділити, який рід, ми повинні перевести в однину олівець, стіл, настрій. Тобто множина, чоловічий рід. Серця, дороги, листи. Серце, дорога, лист. Множина, усі роди. Поля, малята, весла. Поле, малятко, весло. Множина, середній рід. От ми з вами і впоралися. А тепер пропоную проспівати пісеньку про іменник.
Іменник називає усе, що в світі є, і тому, чого немає, він теж ім'я дає. Іменники найстарші у мові, хай там що, в ній хто усі істоти, не істоти.
Що різняться за родами, є він, воно, вона, число є однина в них, мова і множина. Іменник сім відмінків придбав собі для змін, усі слова здружити у реченні зумів.
А тепер давайте повернемося до зошита. І так, сторінка 11, хвилинка каліграфії. В писемності й мові наша сила, вони в народ єднають нас, щоб гордість розгорнула крила, надії вогник, щоб не згас. Давайте ми перепишемо це на листівочку донизу. І так, гарненько, старанно. Давайте будемо переписувати. Тримайте пальчик на тому слові, яке ви переписуєте. Натискайте на паузу та працюємо. Так, сторінка 12. Сторінка 12. Прочитай уривок вірша Віри Бреславець, як звучать букви, прискорюючи темп. Відтвори з пам'яті. Звуки ці усіх дивують, по дві букви потребують. А щоб букв не розділяти, дж і дз вдягли. Ага. А щоб букв не розділяли, дж і дз вдягли брелі. Так дзирчать, як всі на світі, бджоли, гедзі і джмелі.